Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Скоро весна і тракторці будуть допомагати своїм власникам, а ті тракторці, які ще не продані, своїм майбутнім власникам. І зараз навіть не про ціни на трактори, бо вже дуже багато відео зняли. Тракторці потихеньку продаються, є в роботі, в підготовці прямо перед продажем. Як завжди, готуємо трактори перед самим продажем, перевіряємо ще раз, якщо щось необхідно, замінюємо. А зараз хотів таку серію відео зняти, просто з вами порадитися, бо дуже часто в коментарях слушні думки, за що я вам дуже вдячний. І перше таке запитання. Є трактори, от рядок тракторів там вдалині, які, оце з нового надходження, ну, може не саме B72, до нього руки не дійшли, але от на прикладі GT 5 і підготуємо рядочок тракторів, але спочатку хочу з вами, власне, порадитися. Є трактори, які візуально, ну, далекі до ідеалу. Десь наша помилка при замовленні, десь не до кінця нам надали правдиву інформацію, але технічно вони і нами перевірені, і в випадку чогось підготовлені. Технічно вони повністю справні, з ґрунтофрезами, в більшості випадків навіть шини в хорошому стані, але є зауваження до візуалу. Не хочемо малювати. На вашу думку, яку знижку от базово там на трактор без кабіни і на трактор з кабіною робити? Якщо зробити додаткових, до прикладу, $500 на трактор без кабіни і там $1000 на трактор з кабіною, і щоб, власне, новий власник сам десь підмалював, десь зробив те, що він вважає за потрібне. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, яку знижку пасує робити на покращення візуального стану, по технічному стану, ще раз повторюся, з тракторами буде все добре, з ними вже все добре, ми маємо на увазі перевіримо, підготуємо по технічній частині повністю, але два моменти. Не хочемо малювати, воно не наше. Друге, доцільніше зробити знижку, і людина дешевше купить трактор і собі сама своїми руками зможе підготувати. Ну і третє, відверто, немає вільних рук, бо постійно готуємо трактори до відвантаження, а з механіками, ви знаєте, зараз з людьми дуже непросто, тому хто має бажання нам допомогти, доєднатися до нашої команди, чи в Івано-Франківську, чи в Рівному, працювати слюсарем, механіком, Ми завжди раді. Телефонуйте, приїжджайте. Будемо раді вас прийняти до нашого колективу. Пишіть, яка знижка на трактор без кабіною, і, до прикладу, там у нас є двійку тракторів, які, ну, візуально є зауваження, але технічно вони справні. І я думаю, що зараз розберемося з замовленнями, хоча кожного разу я так думаю, а приходять інші замовлення, і ми не встигаємо, власне, все зробити, що запланували, на жаль. Яка знижка? 500, 1000 доларів з кабіною, 500 без кабіни. Чи це є нормально, чи якось поступати інакше? Дякую заздалегідь за коментарі ваші. Всім успіхів, миру та перемоги.